Ми не обмотуємо нашу маніпулу харчовою плівкою під час процедури? Зараз мене зненавидять всі студії лазерної епіляції, але я про це розкажу. Насправді тенденція використовувати харчову плівку з'явилася не задля додаткового захисту, а через особливість діодних апаратів. У таких лазерях є невеличкі щілинки, у яких під час процедури може попадати гель. Щоб уникнути цього, власники діодних апаратів почали використовувати харчову плівку і називати її додатковим захистом. Однак подумайте самі, як впливає на шкіру постійно розігріта плівка під час процедури. Саме тому ми дезінфікуємо апарат згідно усіх санітарних норм і не використовуємо додаткового захисту.
З чого почати? Ну, по-перше, чому тільки діодних лазерів? Тому що ми загортаємо лазери наші в плівку. На заводі лазерів Дека ми задали питання, чи ні на що не впливає, якщо замотувати лазер в плівку. На що нам відповіли: можна. І давайте розберемо, як взагалі плівка може впливати на ваш результат. Тепер згадаємо урок з фізики, як в нас заломлюється світло, коли потрапляє на прозорі об'єкти. Ніяк. Тобто плівка, яка є прозорою, абсолютно ніяк не змінює напрямок лазерного променю. Стосовно результатів, відповідно, прозора плівка ніяк не затримує лазерний промінь, не знижує його потужність і не впливає на ваш результат. Мені дуже сподобалася фраза: «Подумайте самі, як постійно розігріта плівка впливає на вашу шкіру». А чому вона розігріта? Лазер нагріває лише темний пігмент. Якщо він його не бачить, ці об'єкти ніяк не нагріваються. Ми вже бачили багато прикладів в інтернеті про свічки, як підпалюються лазером, нова свічка ніколи не запалиться, тому що вона не нагрівається. Свічка, яка вже горіла, вона буде запалюватися, тому що там чорненький кінець. Також ми бачили вже купу відео з кульками, коли чорненька кулька знаходиться всередині біленької кульки, туди стріляють лазером і біла кулька не лопається. І відповідно і плівка, яка є прозорою, ніяк не може нагрітися. Ну і можемо відповідно підсумувати, що плівка, яка намотується на апарат, ніяк не шкодить вашій шкірі і не впливає на ваші результати. Отже, замотувати маніпулу в плівку чи не замотувати – це вибір кожної студії. Звісно, що клієнтам спокійніше, коли вона замотується. А на ваш результат та безпеку це ніяким чином не вплине. Тож я вам рекомендую обирати лазерний апарат не за наявністю плівки, а за наявністю сертифікації якості. Адже якісному сертифікованому обладнанню ніяка плівка не нашкодить.